Друзі, вітаю! З вами компанія AVERS. Сьогодні п'ятниця, 9 вересня. Є вільна хвилинка, покажу вам відеоогляд нашого виробництва, що до нас новенького заїхало і що майже вже на видачі. Так, перше, це у нас готовий автомобіль на видачу клієнту, чекає свого власника. Є відеоогляд по даному авто. Цей автомобіль до нас, це В-клас, заїхав до нас на технічне обслуговування самого дивана Майбах і бортів. Далі у нас автомобіль Mercedes V-клас. Він у нас готовий, готується під переобладнання повне. Буде встановлена перегородка міжсалонна, встановлено диван від Mercedes і повне оздоблення натуральною шкірою салона. Mercedes Sprinter. Ми встановили до нього вже задній бампер. Внутрі вже подогнані карти. Подганяємо стелю. Будемо давати на оздоблення і будемо встановлювати вже сидіння. Сидіння тут будуть від Mercedes 222 кузов. Йдемо далі. Це наш бокс. Тут у нас Mercedes GLS. В цьому автомобілі ми встановили протиугонну систему Техноблок. Детальні є в нашому сторісі. Підписуйтесь, до речі, до нас, там все детально про техноблок, про цю протиугонну систему. Все сказано і розписано. Також ми постановили сюди Wi-Fi роутер. Кузов покрили антигравійною плівкою. Зробили повну шумовіброізоляцію салону. Автомобіль абсолютно новий і поки що більших доудосконалень не потребує. Йдемо далі. Теж готовий автомобіль Mercedes V300 на здачу. Готовий автомобіль повністю, чекає на свого власника. Відеоогляд по цьому авто є теж в нашому сторіс.
Теж готовий автомобіль, це Mercedes EQV. Повністю електричний автомобіль. Повністю теж готовий, готовий до видачі замовнику. Зараз я вам покажу, що в ньому саме ми зробили. Міжсалонна перегородка з виїзними кріслами. Так, салон Майбах. Є відеоогляд, чудовий автомобіль у нас получився. Йдемо далі. Це у нас Chevrolet Tahoe. Chevrolet Tahoe ми сюди встановлюємо, вже встановили два роздільних сидіння від Mercedes S-класу. І зробили таку консоль. По завершенню зроблю більш детальний відеоогляд по цьому автомобілю. Тож достойний поваги та вашої уваги. Йдемо далі. Це наш цех, основний цех виробництва. Вже йде зборка, максимальна зборка, це наше чергове переобладнання нашого автомобілю. Йде максимальна подгонка всіх деталей. Та будемо скоро радувати власників автомобілю. Ще у нас тут є один Mercedes Sprinter. В ньому ми теж робимо переобладнання. Ось є борти, підганяємо борти, стеля підогнана. Будемо ставити сюди міжсалонну перегородку та 4 сидіння від Mercedes S-класу 222. Йдемо далі. Сьогодні ось у нас, будь ласка, п'ятниця, 9 вересня 2022 року. Автомобіль Mercedes V-клас. Переобладнання. Зараз хлопці виконують повну шумовіброізоляцію салону. Буде встановлена міжсалонна перегородка та два роздільних сидіння Mercedes S-клас. Також у нас ще один Mercedes V300. Теж міжсалонна перегородка. Повне оздоблення салону.
Ось, друзі, кому цікаво, підписуйтесь до нас на YouTube канал, підписуйтесь до нас в соцмережах, ставте лайки та робіть репост. З вами була компанія AVERS. Слава Україні!